Дивіться, як стоїть. І не один. Я мінімум їх тут як п'ять нарахував. Ось який. Ну це просто фантастичний гриб. Іду, йду, йду, і отак краєм ока бачу. Краєм ока бачу, дивіться, якого гриба. Ось. Він красунчик який. Дивіться, що там стоїть. Дивіться, які два великани. Ну, це вже не соромно людям показати. Ось так. Що, друзі, доброго дня. Сьогодні вирішив сходити ось в великий ліс по білі гриби. Поки що йду дорогою, тому що ще не встиг підійти. Е, налаштувався, був трохи зранку, вже був готовий йти, але пустився дощик і трохи довелось мені почекати. Але зараз вже майже на місці і буду підніматися з правого боку тут у підйом і буду там шукати королівські боровички. Не знаю. Е, спілкувався з деякими людьми, е, але всі говорять, що грибів мало, десь по один. Хоча не знати, це було два дні назад, я спитав, зараз може вже і пішли. У нас там внизу, де зазвичай збираю, та там е, є зараз королівські боровички. Хоча я не налаштований саме на них, але е, ці місця, де я зараз іду, зазвичай там якраз вони і ростуть. Ну, що ж, буду підніматись, якщо щось буде, звичайно, що покажу вам. Знаєте що? Я просто кайфую від цього всього, мені цього так не вистачало майже цілий рік. Дуже, дуже задоволений, що все-таки повернувся сюди походити, так позбирати білі гриби. Ну, звичайно, якщо ще й знайду грибів, то буде вообще супер. Це що знайшов? Знайшов декілька ось таких моховиків. Не знаю, як правильно вони називаються. У нас кажуть моховики. Ось такий гриб. Один, два, тут уже старий третій. І ось там на горі ще один четвертий. Ну, а сироїжка була ось там, а піднявся я тільки що ось звідти. Ну, якщо вже такі гриби сюди ростуть, то можливо зараз будуть уже і білі. Ось який мені підйом треба йти. Так, трохи піднявся. Дивіться, якого зонтика знайшов в такому корінню. Ну, непоганий. Хороший зонтик. Брати я його не буду, тому що ух, я його весь потрощу, доки знесу додому. Але ось такий гарний. Ну, що ще знайшов? Знайшов ще сироїжку зелену. І поки більше нічого. Ось такий той підсад. І ось такий продовжується вверх. Ну, хвилини ще з десять мені треба підніматися, щоб добратися до тих грибних місць. А поки що Я просто карабкаюся вверх. Фу, друзі, минуло майже дві години, як я вийшов з дому. Дивіться, нарешті перші білі гриби. І зразу не один, а дивіться, тут один. Ось показую. Тут другий так сховався білий грибочок. Йдемо далі, йдемо далі. Як попались, так попались зразу декілька грибів. Так, там два, дивіться. Тут, тут два і тут також два. Ось вони, красунчики. Оце так грибочки, друзі. О, супер. Я навіть тут не встиг нічого роздивитися. Давайте пофотографую, роздивлюся ще поблизу і будемо їх зривати. Ось такі гарнючі білі гриби тут стоять. Ось біля такого великого бука. Дивіться, які тут зарослі. Ну, це буде дивно, якщо я більше поблизу тут не знайду. Ну, іду дивитись. Ну що ж, не вдалося мені більше знайти білих грибів, тільки цих. Тут скільки я їх знайшов? Шість. Шість білих грибів знайшов. Ось він, красунчик, справжній лісовий. Ось такий гарний білий гриб. Де ми другого зірвемо. Так. Звичайно, я думав, що знайду ще. Що я тут розтоптав? А, нічого, нічого. Думав, наступив на білого гриба. Звичайно, я надіявся, що знайду більше тут білих грибів, але поки на цьому участку, де я обійшов, більше мені не попалось. Ось дивіться, ще один такий гарнючий, майже два ідентичні гриба. Так, ідемо до цих. Ось вони. Теж красиві, трошки менші. Ну, це гриби тільки-тільки вискочили. Я піднімався туди і не знайшов жодного, ні королівського, ні простого білого гриба. А витратив уже майже дві години свого часу. Ось так буває, ходиш, ходиш і нічого не знаходиш. Ну, але зараз уже трошки цікавіше. Трохи цікавіше, тому що в мене вже є шість грибів. Ось дивіться, яка красота. Набагато гарніші, як там у нас внизу в тих хащах, де я ходжу, тому що там, ну там маленькі гриби, такого важко там знайти буває, але рідкість. Ну що ж, забираю ці гриби, йду дивитися далі. Думаю, що за які дві годинки ще щось знайду. Дивіться, йду звідси ось так, такою дорогою. Ось там поклав свій пакет, йшов з того боку ось. Ось так просто йшов дорогою.
Іду, йду, йду, і отак краєм ока бачу. Краєм ока бачу, дивіться, якого гриба. Ось він красунчик який. Ну, це вже гриб. Ось так. І він тут не один, друзі. Тут є ще один біля нього, зараз вам покажу. Ось який гарний. Оце так грибочок. Ох, таких би зо двадцять. І я б щасливий пішов додому. Ось дивіться, тут ще один. Ось він. Такий менший один, а там далі, дивіться, який. Ой, зараз покажу. Ось там такий ще один. Ну, давайте з нього і почнемо. Ось такі зарослі. Дуже мені важко знімати і зривати. І давайте маленького теж заберемо. А потім я вже тут похожу, подивлюся по цих зарослях. Можливо, будуть ще білі гриби. Ну, зарослі такі цікаві, досить таки. Ось які три красені, супер. Ну, йду дивитися в цих зарослях. Може, зараз тут наберу хоч трохи, а то ходжу, ходжу, а дуже рідко попадаються. Друзі, просто буде ексклюзив, дивіться. Зараз залізаю туди в ті зарослі, вже там побував. Ось що знайшов. Ось що там знайшов, але не знаю, друзі, вибачайте за зйомку, як вийде, тому що тут треба лазити прямо навколішки. Дивіться, я сюди заліз, побачив, і дивіться, якого гриба. Ось він. Один тут. Беремо, зразу будемо забирати, щоб потім не повертатися. Один. Йдемо далі. Дивіться. Дивіться, тут. Ось. Ось трохи далі. Я думав, там буде ще під тим. Але дивіться, теж який красунчик. Надзвичайно, надзвичайно. Але то, що я вам зараз покажу, то буде щось. Дивіться, що там стоїть. Дивіться, які два великани. Ну, звичайно, я думаю, що їм уже, мабуть, капець. Мабуть, з них уже нічого не взяти, але тим не менш, ну дуже приємно знайти. Так, роблю фоточку і продовжуємо. Так, ну що, почнемо давайте з цього. У, велетенський. Ну, звичайно, бачите, який стан. М. Хоча, не знаю, що казати, давайте спробуємо цього. Йо, друзі, там в ньому кілограм, напевно. Оце так велетень. Ну, давайте я візьму ножика, маю з собою. Зараз трошки відріжемо, подивимось. Я думаю, що він буде чистий. Хоч і досить таки поганий знизу, але я думаю, що він сто відсотків буде чистий, тому що, ну, осінній гриб, як не як. Так, зараз відріжемо.
Ну, він чистий, але бачите самі вже, якого, якої якості цей гриб. Ну, не знаю навіть брати, не брати. Ви б взяли такого гриба? А? Не знаю, що з ними робити. Корінці, звичайно, хороші. Ось шапочка з цього боку, давайте відріжемо. Шапочка теж непогана. З цього боку. Давайте більше відріжемо. Ось так. Ну, гриб чистий. Гриб чистий. Не знаю. Сушити, в принципі, він міг би ще щось із нього і вибрати. Давайте я винесу його на дорогу. Зараз пошукаю тут. Якщо наберу багато, то брати не буду. А якщо нічого більше не знайду, то все ж таки візьму. Не встиг відійти, не встиг договорити. Дивіться, там ще один білий гриб. Ось він там. Ого, важко тут, звичайно, мені збирати. Але це варте того, щоб знаходити ось таких білих грибочків. Ну, друзі, не дарма вийшов. Добре, що не полінувався, хоч і уже досить був розхвилювався, що грибів нема, але зараз, зараз я це окуплю. <laughs> Ха-ха. Ну що, біжу забирати ті великі і буду продовжувати тут лазити. Друзі, хотів встати перепочити, йшов там дорогою, побачив ось такого пенька, думаю, встану відпочину. Приходжу до пенька і дивіться, що тут. Дивіться, як стоїть. І не один. Я мінімум їх тут як п'ять нарахував. Ось який. Ну це просто фантастичний гриб. Подивіться, зараз з цього боку. Ось один. Дивіться, тут під такими опілками. Дивіться, ще один. Ну, тут більше нема, нема. Дивіться, тут ще один, два. Далі йдемо, дивіться, тут під цим листям три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Йдемо далі, ще один тут. Дивіться, сьомий, сім. Сім білих грибів. А тут що? Дивіться, тут буде також. Вісім. Восьмий. Ну, вісім поки що нарахував. Дивлюся поблизу, але не бачу, не бачу. Давайте почнемо також уже з цього зривати. Зараз їх усіх подивимося гарненько. Так, один. Ось цей буде в нас другий. Ось цей красивий, цей мені сподобався. Потім йдемо цього брати. Третій. Четвертий. Ось. П'ятий.
Красота, красота. Ось цей маленький шостий сонечко показалося, вже світить мені в камеру. Ну дивіться, як той стоїть. Ну це просто. Ох, красота. Ну, давайте так сфоткаю. Так сфоткаю, а потім дозніму. Ну що ж, ось вони. Ті вже наші зірвані. І давайте беремо маленького. Ну, якого маленького? Нормальний такий собі грибочок. Ще й дивіться, яку коренюку має. І давайте зірвемо ось цього. Ну, блін, я цілий день мріяв про такого гриба знайти. І ось я його знайшов. Ану. Ах, як пахне. Ну це просто клас. Клас. Друзі, просто клас. Лайк, підписка. Побігли далі. Ну що, наші продовжуються пригоди. Тому що дивіться, ось той пеньок, де знайшли там тих вісім білих грибів. Обійшов я тут трошки, подивився і вже маю що вам показати. Дивіться. Починаємо. Починаємо з такого білого гриба. Ось він. Красунчик осінній. Один. Йдемо далі. Тут ось, ось він маленький. Другий. Так, трошки більший. Ось зараз, зараз листки мішають. Ось так. Третій білий грибочок такий. Теж суперський. Ото красота. Йдемо далі, це не все. Це не все. Сьогодні нам щастить. Четвертий грибочок такий маємо. Ну, це вже не соромно людям показати. Ось так. Йдемо далі. Четвертий то в нас був, це в нас буде п'ятий. Це в нас буде п'ятий і поки що е, більше я тут не бачу. Але там вісім, тут п'ять. І, як бачите, гриби є. Оце красотище. Друзі, йду дивитися далі. Но цей листочок мене вже достав. Звичайно, як буде щось цікаве, буду обов'язково показувати. Так, дивіться, знайшов такого гриба. Вимкнуло мені камеру, як я його зривав, тому що не маю вже пам'яті, трошки звільнив. І ось такий гриб знайшов вже жовтий. Ну нічого, обов'язково цього забираю. І йду дивитися далі. Може зараз іще нахапаю десь тут молодесеньких грибів. Так, зайшов я у зарослі досить такі сильні. Пустився дощик. І знайшов я ось під листям, дивіться, якого великого білого гриба під листям я знайшов. Ну, краса. Краса. Дощик падає, я знайшов такого гриба, наступив на нього. Потім дивлюся в бік, а тут ще один білий гриб. Дивіться, друзі, падає не дощик, паде маленький град. Ось дивіться. Бачите? Град падає. Я в шоці. Ха-ха.
Вересень місяць. Я збираю гриби, град падає прямо на мене. О, дивіться, ще який білий гриб, друзі, фантастика! Фантастика, дивіться, який і не один. Там два. Ну де ще ви таке побачите? Град падає, дощ падає, а я збираю гриби. Далеко-далеко від домівки. Ну, а ось тепер мені треба спуститися. Закінчив похід, тому що весь змок, дощ падає. Я вже в дощовику, <laughs> але і так намочився, тому що йшов через підсад такий маленький і все мокре навкруги. Ну що ж, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей.